Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чергова ганьба Путіна на Валдаї, ось короткі тези. Я тесляр четвертого розряду, знаю, як вікна будувати, якщо треба, розширимо, Путін. У Європі падають реальні доходи населення, а в нас зростають. Небагато цифр, середня зарплата на Росії 63 272 рубля, приблизно 650 доларів, а в Норвегії, яка межує з РФ, 3368 доларів. Чия б корова мукала, а твоя мовчала б. Путін про заяву голови Євроради про те, що Росія зрадила Вірменію. Рівень аргументації у диктатора опустився нижче. Немає такої ситуації, за якою зараз щось загрожує б російській державності. Хтось плутається у свідченнях, а навіщо тоді так зване СВО? Ми фактично закінчили роботу над Сарматом та проведено останнє успішне випробування буревісника. Від безвиході Путін знову хапається за ядерну палицю. З початку контрнаступу ЗСУ втратили 90 тисяч осіб, 557 танків, 1900 ББМ. Будь ласка, відберіть у нього генератор випадкових чисел. Жодній людині в здоровому глузді і ясній пам'яті не спаде на думку застосувати ядерну зброю проти Росії. Можна вважати, що Путін офіційно визнав Симонян, що вижила з розуму чи як. Дома справ достатньо, про те, чому не їздив на саміти БРІКС та G20. Крім того, Путін сказав, що літак Пригожина було підірвано гранатами зсередини. Мовляв, вони напились та знищили самі себе, бавлячись гранатами. Ну нарешті ясність, бо всі на Шойгу намовляли, а виявляється, це Пригожин накурився і сам себе і підірвав. Ну так, звичайно, все і відбувається. Ось українці самі собою воюють, самі себе бомбардують, а тут Пригожин сам себе вирішив вбити. А чому в літаку на висоті? А це щоб, напевно, не вижити і найближчих товаришів разом із собою вбив, щоб ніхто його випадково не відкачав. Логічно. До слова, самого Путіна після Валдаю забрала швидка охорони. Диктатор перенервував, йому стало погано, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». У Путіна одутле обличчя, його ліва рука міцно охоплює підлокітник стільця, на якому він сидить. Ніби він намагається стабілізувати себе, і він притупає ногами і човгає ними по підлозі. Це помітно на відео. Хворий російський лідер виглядає тремтячим і нестійким, коли він тримається за стілець і човгає ногами. Це можуть бачити всі глядачі. Daily Mail згадує про ще кілька випадків, коли Путін виглядав нездоровим. У липні зняли, як він незграбно відмахується від комарів. Також він накульгував, коли виходив того ж місяця з літака в Тегерані. Крім того, російський диктатор хапався за стіл на цілій низці зустрічей. Був помічений кульгаючим на параді в Москві 9 травня. Цього дня у нього на колінах лежав плед. Раніше західні таблоїди також писали, що на публічних заходах Путін хапається за край столу. Щоб приховати тремтіння, його кульгання та совання на стільці можуть вказувати на біль.
У травні голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що Путін хворий на рак, а також має ще кілька тяжких хвороб. Однак, за його словами, сподіватися на те, що Путін завтра помре, не варто. Наприкінці квітня The Sun опублікував статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А у травні видання New Line Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. У листопаді The Sun із посиланням на джерело в російській розвідці, близьке до Кремля, повідомив, що у Путіна рання стадія хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Джерело цього таблоїду також згадало про чутки у близькому оточенні 70-річного глави кремлівського режиму у тому, що у нього рак простати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.